Ну, як бачимо, що, в принципі, від початку повномасштабного вторгнення так ті чи інші навчання на території Білорусі продовжуються. Вони просто змінюють назву, змінюють форму, змінюють місце, але вони не вщухають. От ці маневри, вони про що?
Ну, в Білорусі є система загального військового обов'язку. Це означає, що строковики два рази на рік приходять до війська. Відповідно, два рази на рік проводиться перевірка боєздатності. Це сезонна річ.
Ага, сезонна річ, то, в принципі, а, ну, а чи є інформація, чи будуть там задіяні якось російські війська, які присутні на території а, Білорусі? Це ж все-таки союзни, союзна держава нібито, і мають злагодження проходити якісь.
Питання в тому, що перевірка боєздатності – це внутрішня, внутрішній процес. А звісно, що з російськими військовими вони швидше за все з мобіками російськими вони будуть перетинатися на полігонах. Тому що російські мобіки продовжують підготовку на білоруських полігонах. Але бойове злагодження та інші схожі речі, схожі дії – це все ж таки не перевірка боєздатності, це інший процес.
Угу. Окей, добре. Ну тоді, раз ми вже говоримо, ну, тобто маневри планові, в принципі, там переживати. А чи варто переживати нам, до речі? От вони кажуть, що буде пересування якоїсь військової техніки. Що за техніка? Чи є якісь дані взагалі про це?
А байдуже. З однієї простої причини.
От так.
Тому що склад постійних Збройних сил Республіки Білорусь за документом біля шістдесяти тисяч осіб, ну шістдесят п'ять пишуть, а військовослужбовці сорок п'ять. Окрім сил спеціальних операцій, вся решта – це так звані кадровані частини. Це означає, що е, якщо на, на папері є бригада, в реальності військовослужбовців є батальйон. І завдання кадрованих частин а, лише одне – це обслуговування техніки та підготовка солдат-строковиків. І все. Більш завдань в мирний час у них немає. Відповідно, якщо немає призову резервістів, а це щоб доукомплектувати частини, це принаймні не чотири-п'ять тисяч, як звичайно призивається на навчання, а це біля десяти-дванадцяти тисяч щонайменш, це, ну, щоб хоча б, хоча б укомплектувати три бригади. Відповідно, якщо немає призову резервістів, то в принципі це байдуже, тому що просто на, навіть не буде стільки персоналу, щоб більш-менш велику кількість техніки просто хоча б довести до, до кордону.
Угу. Добре, тоді е, давайте поговоримо про заяви Лукашенка, про от припинення вогню в Україні з обох сторін. Кому вони адресовані?
Ну, з одного боку, це певна спроба повторити російські, російські тези. З другого боку, для, для самого Лукашенка, так, він, для нього це один з найкращих варіантів, якщо б ця війна насправді вона б призупинилася саме от в форматі призупинення вогню, в форматі заморозки. І оскільки це сьогодні в інтересах того ж самого Путіна, і оскільки це в інтересах Лукашенка, звісно, що він про це говорить і буде говорити далі. Але здебільшого тут адресовано саме на внутрішнього споживача, щоб продемонструвати, що начебто він за мир, він такий миротворець, і що війни не буде на території Білорусі. І все.
Цікаво, каже миротворець зараз про припинення вогню. Разом з тим, коли мова зайшла про передачу, тобто не на передачу, а розміщення російської тактичної ядерної зброї на території Білорусі, він одразу почав сипати погрозами в бік Польщі і казав, що він матиме право на якісь там превентивні удари або використання взагалі цієї ядерної зброї. А які насправді е, домовленості? Тобто, по суті, от ці заяви свідчать про те, що Лукашенко вважає цю ядерну зброю своєю, хоча Путін про таке не казав.
Він хоче вважати своєю.
Угу.
Тому що питання в тому, що для Росії, Російська Федерація говорить про можливе розміщення, а в тому числі в форматі такого собі шантажу. Давайте згадаємо, що це вже не раз було навіть з двадцять другого, з початку двадцять другого року. Це таке собі запрошення західних країн на переговори щодо нового устрою миру або світу, якщо хочете, світового устрою. І, відповідно, для Путіна це один з небагатьох напрямів, де він може ще спробувати підняти ставки. І він, відповідно, підіймає ставки, але при, при цьому Росія підкреслює, що це буде саме розміщення, а не передача. Тому що для Москви дуже лячно відверто йти на порушення системи домовленості про нерозповсюдження ядерної зброї, як базового договору, так і інших супутніх домовленостей та договорів. Відповідно, станом на сьогодні Путін, Путін заявив про просто підготовку інфраструктури, але для Білорусі саме білоруське населення, воно, ну, швидше за все, не дуже позитивно буде сприймати розміщення ядерної зброї, тому що а, потужні і антивоєнні настрої, ну і тим більше є а, певний острах розміщення ядерної зброї. Саме тому, знову-таки, Лукашенко багато говорив про цю ядерну зброю, але він спробував продемонструвати, що начебто він все це контролює, і начебто це в тому числі задля безпеки, що до нас а, там ніхто не сунеться. Насправді це, якщо навіть буде розміщення, це буде фактично повноцінна російська військова база, тому що в форматі розміщення обслуговування таких зарядів мають, має бути покладена на російських військовослужбовців, охорона та оборона на російських.
Угу.
Бо в статті один договору базового є, не можна передавати ні, ні прямо, ні, ні опосередовано. Тому навіть спроба зарядити або там підвісити ту саму ракету з ядерним зарядом на білоруський літак – це вже опосередована передача. Це вже не можна робити.
Угу.
Тому,
Ігоре, і ще одне питання наостанок. А чи не, не думаєте ви, що зброя вже там? І оці всі, скажімо так, погрози, це вже, знаєте, ну, тобто, якась констатація реалізованого факту?
а не думаю, тому що, по-перше, якщо б зброя була вже там, перший, хто б на це зреагував, це, в принципі, ядерні держави, які моніторять переміщення такої зброї. Тому ми в ефірі можемо говорити будь-що, але повірте, ні у вас, ні у мене немає ні ресурсів, ні, ні знань, як це робиться, але кожна ядерна держава, вона дуже уважно моніторить за переміщенням зброї. Давайте згадаємо кількість ядерних держав, і відповідно були б сигнали саме від цих держав. Тому ну, ми можемо фантазувати в ефірі про те, що вона вже там, але поки таких сигналів немає, швидше за все ні. І друга частина тут, звісно, буде, ми маємо достатньо стриману реакцію, по-перше, Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу. Це показує, що розмова йде швидше про спроби шантажу зі сторони Росії, і, відповідно, Західний світ не реагує. А також все ж таки стриману поки що реакцію Китаю, який вкрай не зацікавлений в розповсюдженні ядерної зброї.
Угу.
А, і тому станом на сьогодні так, з одного боку, Захід не пішов, не піддався шантажу, Китай послав сигнал Путіну, ну, в принципі, що це не варто робити. А далі подивимось.
Дійсно, подивимось. Я дякую вам, дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Ігар Тишкевич, аналітик Українського інституту майбутнього, щойно був в ефірі телеканалу «Київ».